Пане Юрію, дуже рада вас вітати у Києві. Рада, що ми з вами розвіртуалізувалися. Не, не, не часто бачимо вас на подіях. До вас питання про шахедні атаки, які щодня тероризують Україну вже останніх півроку, так точно, можливо, навіть кілька, можливо, навіть і більше місяців. Як саме Росія змінює тактики у використанні своїх шахедів?
Ну, мабуть, тут не тактики, тут, певно, мова йде про кількість. Ми ж бачимо, постійно з'являються, на жаль, для нас рекорди, коли Росія застосовує все більше і більше засобів ураження, зокрема шахеди. Не всі вони шахеди, шахедів більше половини, але е, інша частина – це БПЛА-імітатори, які Росія використовує для навантаження нашої системи, для того, щоб сили оборони, власне, реагували на ті всі виклики, відповідно, щоб було нам складніше виявляти, де справжня ціль, де хибна ціль, і таким чином е, знищувати, так як ми щоночі повітряні сили це роблять, знищувати е, ціною неймовірних зусиль. Це робиться, е, власне, ці всі шахеди. Е, щодо тактики, тут, е, мабуть, нічого такого нового не скажеш, те, що ворог змінює постійно, відповідно до е, погодних умов, відповідно до тактики свої застосування в тій чи іншій місцевості, е, висоти. Тобто може бути застосовано там чотири кілометри шахед, може летіти кілька десят метрів над землею. І так, і так складно його збивати, тому що мобільні вогневі групи, які сьогодні є, е, власне, такою по кількості збиття основною силою, так, то їм, відповідно, діставати з кулеметів їх на відстані понад кілометр, ну, фактично дуже важко, і, і чи можливо це взагалі робити, особливо коли е, погана видимість, низька хмарність, туман, їх взагалі не видно. Е, тому, перш за все, е, потрібно спрогнозувати атаку ворога, які саме маршрути він там чи інше збирається використовувати. Тут же задіяні засоби розвідки, інші джерела, щоб зрозуміти, що, які об'єкти він намагається уразити того чи іншого разу. Тому сили оборони всю цю інформацію аналізують, вибирають, повітряні сили, відповідно, застосовують це озброєння, не тільки повітряні сили, тому що робота по шахедах – це загальний здобуток всіх сил оборони. Зараз П П О в тій чи іншій мірі представлене фактично усюди. Повітряні сили так керують цим всім процесом в єдиній системі протиповітряної оборони держави, але, власне, всі долучаються до цих нічних атак, до збиттів. Тому щодо тактики, коротко, якщо це прогнозування, ті маршрути, своєчасне реагування, виїзд на місця слідування шахедів мобільних вогневих груп, щоб опинитися в потрібний час в потрібному місці, це від цього теж залежить успіх. Ну і, відповідно, їхнє забезпечення додаткове, яке сьогодні мають мобільні вогневі групи, це, окрім стрілецької зброї, є купа всього, що допомагає стрільцю знищити ціль, і оптичне, оптичні приціли, тепловізійне обладнання, Далі у нас є П З Р К, фактично в кожній мобільній вогневій групі, пікап, який допоможе доставити на це все, і кошти збирають люди для того, щоб мобільна група дійсно стала мобільною і ефективно виконала то чи інше завдання. І ще сьогодні дуже серйозний елемент, який не, не так давно впроваджено по роботі взагалі з безпілотниками, зокрема розвідувальними, це сьогодні дронове П П О. Це зенітні дрони, які сили оборони вже застосовують дуже широко на лінії фронту. Передусім це наші побратими з, скажімо так, з наземних військ, які першими зустрічають саме Б П Л А противника розвідувальні, тому що вони несуть дуже серйозну загрозу. Там, де є розвідник, там може бути прильот чи артилерії, чи балістики, тому їх треба знищувати однозначно. І тому розвиток сьогодні дронової П П О в силах оборони є надзвичайно важливим. Ну і вже були заяви одних військових керівників, скажімо так, щодо е, збиття зенітними дронами і е, саме шахедів, якщо такі випадки будуть е, масштабуватися, це таке модне слово, масштабуватися, тому е, то це буде тільки для нас виграшно, це те, що посилить нас проти цих засобів.
Дуже вам вдячні за те, що ви захищаєте нас кожну ніч. Ми в Києві теж чуємо і бачимо ці зоряні війни, які відбуваються в нашому небі. Таке запитання до вас: імітатори, які летять разом із шахедами, яка їх кількість наразі? Менше, мабуть, ніж самих шахедів, і чи є засоби, які їх відрізняють від, власне, цих шахедів?
<clears throat> Повітряні сили мають багато е, інформації стосовно повітряних цілей, які на нас летять, зокрема шахедів. Це е, засоби радіолокаційного виявлення, то К Р Л С. Е, є в нас візуальні акустичні пункти спостереження. Їх доволі велика теж розширена система, не лише в повітряних силах, силах оборони. Інформація е, узагальнюється, інформація видається в дуже швидкому оперативному часі на пункти управління і, відповідно, маємо попередні дані, що це може бути. Чи це шахед, чи це дрон-імітатор, чи пародія, як його називають, сьогодні летить на об'єкт. Тому вже після атаки, відповідно, робиться певний аналіз. Попередні дані, те, що ми публікуємо на наших офіційних джерелах, ми завжди пишемо за попередніми даними, станом на, тому що цифра може плюс-мінус змінитися щоб в ту чи іншу сторону. Тому щодо кількості, може бути п'ятдесят на п'ятдесят, може бути шістдесят на сорок, але шахедів дещо самих справжніх більше. Шахеди теж різні, сто тридцять шостий, шахед сто тридцять перший вдвічі менше. Ну, але і е, цих е, дронів-імітаторів також ну, стає більше, і вони теж є різних типів, там вони не однотипні. І дуже часто люди знаходять їх е, десь в полях, в лісах, в городах, тому ми завжди говоримо, в жодному разі, що б там не було, не торкатися, тому що це може призвести до е, жахливих наслідків.
Спасибі, спасибі вам, пане Юрію.